Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». двадцять другого липня щорічно відзначається Всесвітній день мозку, який було засновано Всесвітньою федерацією неврології для підвищення обізнаності широкої громадськості про важливість здоров'я мозку. Отже, актуальна тема сьогодні – як зберегти здоров'я мозку до глибокої старості. Людський мозок є головним органом нашої центральної нервової системи. Незважаючи на прогрес медицини та наукові відкриття у сфері вивчення головного мозку, дослідження нервової системи людини триває і донині. Людський мозок має досить скромну вагу, на його частку припадає лише близько двох відсотків від маси тіла людини. Однак при цьому мозок залишається найбільшим споживачем енергії в нашому організмі. Мозок вживає приблизно сто грам глюкози на день. А зараз увага! Існує десять правил, які допоможуть зберегти ваш мозок здоровим до самої старості і розвинути його. Правило перше. Розумове навантаження. Мозок розвивається протягом усього життя людини, але розвивається він лише тоді, коли отримує нове розумове навантаження і навчається чогось для нього нового. Друге правило – спорт. Фізичне навантаження повинно бути регулярним. Це не тільки зміцнює м'язи і робить тіло здоровим і красивим, а й оздоровлює мозок. Під час занять спортом посилюється кровотік і кров, збагачена киснем, активніше надходить у наш мозок. Третє правило – здорова та корисна їжа. Їжа містить речовини, які необхідні для функціонування і здоров'я мозку. Ті, хто харчується овочами і фруктами, горіхами, натуральними маслами, морською рибою, рідше стикаються в літньому віці з проблемами деменції. Четверте правило – відмова від куріння. Куріння не тільки забиває судини і викликає кисневе голодування, а й сприяє порушенню функцій мозку.
П'яте правило – відмова від алкоголю. Через вживання алкоголю до мозку надходить збіднена на кисень кров, що призводить до кисневого голодування. Саме тому виникає запаморочення, нудота, порушення координації, погіршення мислення внаслідок кисневого голодування. Масово гинуть клітини мозку, які вже не відновлюються. Шосте правило – мінімум стресу. Стрес завдає потужного удару по здоров'ю мозку. Тому потрібно контролювати свої емоції, а в стані хронічного стресу або інших емоційних розладів звертатися до психотерапевта по допомогу. Сьоме правило – спілкування. Активне соціальне життя, спілкування з великою кількістю людей тренує мозок, допомагає уникнути стресу і депресії, а також сприяє зниженню ризику деменції в старості. Восьме правило – безпека голови. Голову потрібно берегти. Удари по голові, дрібні струси, які залишаються проігнорованими чи непоміченими, можуть з віком стати причиною розвитку когнітивних порушень і деменції. Дев'яте правило – хороший сон. Під час сну мозок перезавантажується, відновлюється, відпочиває. Це відбувається у фазі глибокого сну. Саме тому людина повинна спати не менше восьми годин на добу. Десяте правило – профілактика діабету, ожиріння та гіпертонії. Цукровий діабет, ожиріння та гіпертонія катастрофічно позначаються на стані мозку, погіршують когнітивні функції, що призводить до розвитку деменції. Тому потрібно з юного віку протягом усього життя контролювати свою вагу, займатися спортом, добре харчуватися, уникати стресів і піклуватися про себе. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!